Режим тиші на окупованій території Сходу України проіснував одну годину. Вже о десятій ранку бойовики здійснили два артилерійські обстріли поблизу Дебальцевого. Про це повідомив начальник Генштабу України Віктор Муженко. Є загиблі і серед містян Авдіївки. Нагадаємо, домовленість про припинення вогню на одну добу була досягнута спільним українсько-російським центром з контролю та координації питань припинення вогню. У штабі антитерористичної операції звітують, сили АТО дотримуються режиму тиші.
Опади на українському сході характерного металево-вибухового гатунку останнім часом стали відверто щоденним явищем. Прилітає різне, але чи не найрясніше засіває градом. Цей реактивний впав на узбіччя Ростовської траси у районі Дебальцево лише напередодні. По українських позиціях на вістрі у напрямку Фащівки, там тримають оборону бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної, били калібром у сто двадцять два міліметри.
сьомого грудня, виходить, іменно сто двадцяткою міною накрили мій блокпост. А у сусідні блокпости і сьогодні, і ніч, вночі, і сьогодні ранком тривали артобстріли.
У них на блоці є засіб масової інформації.
Пять каналов несчастных, сепаратистских всі. Вони нас українські можна строить, но тяжеловато. Що показують, що ми карателі, ми е, вбиваємо мирне населення, стріляємо по ним, при тому, що вони по нам стріляють, на утро показують, що ми вже по ним стріляємо.
Хоча запропонований до перегляду репертуарчик різноманітністю та об'єктивністю вирізняється не дуже, про знакову дату дев'яте грудня українські воїни знали.
Вони стараються звідти нас обстрілювати дуже часто, провокувати нас. Ну, ми на провокації не, не поводимося.
Втім, на реальну перспективу тиші, враховуючи багаторазовий досвід попередніх домовленостей про перемир'я, українські бійці надто вже не розраховували. Світанок лише довів: поведінка та філософія бойовиків не змінились.
Надії не виправдались. Так ми можемо близько дев'яти годин в сусідньому блокпості були обстріли, причому було попадання в Б М П, тобто обстріли продовжуються, про перемир'я ніякі мови йти не може.
І хоча обстрілів сьогодні зранку дійсно поменшало, про реальне настання дня тиші, принаймні на ділянці передової від Чорнухіно через Міус та далі до південних околиць Вуглегірська, говорити підстав немає. У Нікішиному близько опівдня була спроба стрілецької атаки. У районі Рідкодуба працювала артилерія противника. Мало того, у бойовиків з'явилась, можливо, і не нова, але надзвичайно потужна зброя. А що це може бути? Це, ну, це ж величезна воронка, ми ж бачили мінометні, там навіть сто двадцять, ну це щось таке потужне, да? Це наскільки?
Я, я навіть не, не можу сказати, що це. Ну, це, напевно, ілі ствольна артилерія Д тридцять, десь зблизька Під'їхала, вистрілила.
За кілька кілометрів від Фащівки на ростовській трасі тепер утворилось щось на кшталт розподільчої смуги. Це не новий кордон України, але прикордонники тут у наявності. Тепер на цьому крайньому українському блокпості на ростовській трасі поблизу Фащівки утворилася ще й своєрідна така вільна економічна зона. Точний фінансовий зиск від цих операцій підрахувати складнувато, але зовні, принаймні, виглядає це ось отак. Величезні довгоміри з вугіллям щоденно десятками перетинають цю лінію і рухаються з тимчасово окупованої території всередину України.
У нас антрацит, по-моему, красный луч, красный луч.
Антрацит, красний луч.
На окупованій бойовиками українській території вугілля завантажують по ціні приблизно двісті п'ятдесят гривень за тонну, розповідають оборонці на блоці. В Україну його продають, стверджують бійці, дорожче, ніж по дві тисячі. Контролюють продаж не українські люди. Війна війною, але побутові вправи ніхто не відміняв. Хлопці добре розуміють жахливе становище цивільних на підконтрольних бойовикам територіях. Їхні бліндажі з землянками на передовій теж геть не п'ять зірок, за системою все враховано.
Завдання наше тут, на нашому блокпосту, для того, щоб зберегти тут мир і спокій людей. І для того, щоб чим швидше закінчилася війна.
Вони стоять, бо знають за що, розуміють, що мусять. Натомість не можуть второпати, чому на тому таки вугіллі бойовики роблять гроші в Україні. Та чому з України до окупованих найманцями районів йдуть не лише харчі, але й ліки, перев'язочні засоби та будівельні матеріали.
Як раніше вони не стріляли, бо, бо тут знаходиться ця дорога, це реально їхня золота жила. Вони з цієї дороги живуть. Цілими днями їздить вугілля.
Українські воїни на передовій не знають відповіді на запитання, коли ця війна скінчиться. Але усе голосніше, особливо останнім часом, тут лунає припущення, що комусь в Україні вигідно, аби вона тривала. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецкор два плюс два.